Шалом, це Славко. Ася каже, убери одну бутилку. А я кажу, що треба посилювати психічну дійсність, що психічна дійсність має протистояти іншій. За що я? Власне, за паніку. От я, мабуть, перестану дивитися інтернет, бо це вже стає нецікавим. От не встиг наш фронт стабілізуватися певною мірою, бачите, наш північніше натиск, їхній південніше. Ресурсів ні в кого немає, як почали мислити. Мислити почав як Кулеба, ви знаєте, що обіцяє нам 2 тижні без опалення. На що я не знаю, як мають мешканці Києва реагувати. Ну, побачимо реакцію суспільства. І Забродський, наш героїчний генерал-лейтенант, перший заступник голови ВРУ з питань нацбезпеки, розродився статтею своїх літературних негрів, де пропонує нам розважити повтор варіанту наступу супротивника, але вже так, як це я сподівався. Якщо ви не читали Забродського, то почитайте. А якщо читали, то послухайте мене. Він каже, що доки існуватиме цей плацдарм, те, що кажу я, але він вірить в його евакуацію правобережного плацдарму і в перегрупування російських військ, і наступ їх від Запоріжжя вздовж Дніпра, не знаю, як йому це вдасться, і десь від Сум на Полтаву з відрізанням лівобережного угрупування. Те, чого я сподівався за планом війни. Але вони обрали інший, більш масштабний план. На щастя, диявол їх напоумив. Він зараз тепер нам повернув оцей попередній план з тим, щоб нас відрізали між Сумами та Запоріжжям. І з іншого боку, як вони подолають Дніпро, ну, йдеться та Запоріжжя, ну, мабуть, східніше, йдеться за опанування контролю над двома шляхами. Ви знаєте, Е-50, ось він іде через Кропивницький, через Дніпро, сюди, от на Донецьке, на Дебальцево. Ви знаєте, це Е-50, шлях один з шляхів і М03, ну, на Полтаву і на Харків, ним всі теж їздили. Йдеться за спроби перерізати оці два шляхи постачання і примусити угрупування східне діяти в обороні. Ну, що я скажу? Що навісання північного флангу і сподівання удару з півночі це завжди було ризиком і лишається ризиком. Знаєте, це як погодні опади. Через конфігурацію театру воєнних дій нічого ми з загрозою з півдня поки що не поробимо цими ресурсами. А що з загрозою Запоріжжя, що зібрати всі оці недобитки і погнати їх з Запоріжжя на Дніпро, я б ще повірив, якби їх погнали правим берегом.
Бо тоді б оборона цих місць, як правильно кажуть літературні негри Забродського, була б послаблена, якби удар наносився правобережжям. А так повз них кажуть, що треба обійти велику кількість міст мільйонників. Ну, розумієте, війна – це набір теоретичних можливостей, і вправлятися важить, коли вправлятися в теоріях. Вправлятися в теоріях тоді, коли до 6 годин збільшили вимикання електроенергії. Зараз говорити за те, що треба накопичити ресурси на автономні бойові дії східного угрупування на кілька тижнів, щоб то це вірити в грандіозний котел, який і Сталіну з Гітлером не вдався ніколи, не вдавався. І вірити тепер, що росіяни послаблені влаштують такий от грандіозний котел Східного фронту. Ну, що я можу сказати на це? Відверто, це дурня. І чому Путіну може повести? Тому що нарешті вже він знайшов собі союзника. І він знайшов собі союзника в нашій владі, в наших спічрайтерах, в наших говорунах, які починають йому, ну, допомагати. Крім реальної допомоги, ви знаєте, що енергокомпанії збираються переділити, знаходять собі вже союзників, що їм треба більше відшкодовувати, дорожча електроенергія. Боюся, я не боюся, а очікую, власне, не я на позиції Асі знаходжуся, що як тільки електроенергія подорожчає, відразу нас позбавлять оцих от 6-годинних вимикань світла. Те саме я хочу сказати і за зерновий коридор. Ви знаєте, зерновий коридор працює. І що ми побачили? В жовтні ми побачили відшкодувань ПДВ на 10 мільярдів гривень зроблено нашим зернотрейдерам. І НБУ збільшив строк повернення валютної виручки теж в жовтні в Україну до 180 днів. От якщо в жовтні вони щось вивезли, отримали якусь валютну виручку, то повернуть вони її не раніше березня 2023 року, бо всі сподіваються, що до березня 2023 року щось станеться, або Ішак, або Падішах, або ми навіть, може, загнемося. Що на це все можна сказати? Я сказати вже нема чого. Люди всі успішно автономізуються. Кожен за себе і Бог за всіх. Волонтери пробують встигнути зібрати з нас останнє. Народ продав валюти на 1 мільярд 322 мільйони доларів і купив на 1 мільярд 571 і 900 тисяч. Що я можу сказати? 250 мільйонів чистого прибутку. Видно, що непогано нам ведеться, а з такою грошовою подушкою, може, і перезимуємо. Варто зараз не щолкать цим, а хто слабонервний, як я, Він збільшує психічну дійсність навколо себе, як би там Ася з цим не боролася, і перестає дивитися інтернет і зосереджується на вічному. І я, мабуть, в наступній передачі зосереджуся на вічному. Щодо нашого Забродського, котрий каже, що треба зосередити значну кількість бригад, 4-5 мотострілецьких бригад на сході, 2-3 танкових бригаду, 1-2 артилерійських, це, каже, 600 танків, 1100 бойових бронірованих машин, 500 орудій і РСЗО. І каже, за урахуванням планових постачань та ремонту бронетехніки ми можемо таке угрупування утримати. Слушайте, помилуйте, ми його тут і утримуємо на сході, таке угрупування, і може навіть трошки більше, за моїми даними. Принаймні, що в артилерійських бригадах, ну, якщо врахувати південний шматок фронту, то у нас більше. Так само і в мотострілецьких бригадах. Ну, що може порадити? Знайшли вони час вправлятися в риториці. Побачимо, що вони наступне напишуть, з цього можна буде робити висновки. А які мої прогнози? Ну, треба почекати 15 листопада. Бо або 15 листопада є різні варіанти. З'явиться Плішивий на саміті, не з'явиться, будуть його примушувати до миру, або не будуть. Це все питання найближчих 15 днів. Світло вимкнули. Я, мабуть, поставлю цю передачу, коли воно буде. Але зараз ми з вами продовжимо і швиденько закінчимо. Все може вирішити 15 листопада, а може і не вирішитися. Треба дивитися на корінну проблему, на готовність забезпечити нас далекобійною ракетною зброєю. Оскільки такої готовності нема забезпечити нас далекобійною ракетною зброєю, то шанси на гнилий компромісний мир або на погіршення нашої ситуації суспільної і побутової лишаються. Будемо почекати. Бай.